Привіт! Розберемо вузол подвійний стопорний або Double Overhand. Це вузол, який використовується як стопор на кінці, щоб він не проскочив ні через карабін, ні через пристрій, був як індикатором, що закінчується мотузка. Робимо два оберти і через дві петлі продягаємо мотузочку. Просто, чітко, легко. Подвійний такий стопорний вузол. Також цей вузол можна використовувати як контрольний вузол. Ми робимо після того, як зав'язали вузол, робимо подвійний оберт і задягаємо. Виходить контрольний вузол. І також цей вузол може бути як частина вузла. Наприклад, вузол Grapevine для зв'язування двох мотузок. Ми беремо на одній стороні, в'яжемо такий double overhand, і на іншій стороні робимо вузол double overhand. І зв'язуємо дві мотузочки між собою. Такий подвійний вузол. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім гарних і безпечних тренувань. До нових зустрічей!